Є вже офіційна інформація. Сьогодні зранку припускала чи стверджувала українська сторона, що російський безпілотник залетів до Латвії. І от зараз командувач Національних збройних сил Латвії Леонід Калниниш, він каже, що безпілотник, який впав у Латвії, був російським дроном типу «Шахед», і він був оснащений бойовою частиною вибухівкою. Але при тому там заявляють про те, що в Латвії, що це не було навмисним нападом на Латвію, вони знають, що то для України. Ну і в НАТО теж коментують падіння цього російського безпілотника на території Латвії. В Північно-Атлантичному альянсі зазначили, що вони не мають інформації про те, чи падіння російського дрону було навмисним, але вважають, що ці дії є безвідповідальними. Пане Сергію, ми це вже бачили багато разів. У нас є Польща, в нас є Румунія, тепер Латвія додається до цієї історії. Ну окей, вони знають, що це було для нас, а не для них. А раптом, не дай Боже, до них залетить ракета. То вони теж скажуть, ну нічого страшного, буває, збилася з курсу, поїхали далі.
Якраз після цього інциденту і на півночі Європи, і на півдні Європи звучало одне слово – бездіяльність. Про це заявив міністр закордонних справ Литви Ландсбергіс, який характеризував цю подію в Латвії, власне, як бездіяльність, яку здійснювали союзники в попередні роки. Він говорив, що 3 роки тому не можна було б навіть уявити таке, а сьогодні це як за добрий день. Те саме і говорили в опозиційній партії Румунії, яка критикувала уряд за бездіяльність, який не саме, власне, Збройні сили Румунії не збили ці безпілотники, літаки їх бачили, супроводжували. Безпілотники далі полетіли на територію України благополучно. Тобто виглядає так, що їх що охороняли, щоб вони добре, добре вибрали собі маршрут далі на Україну. Власне, за бездіяльність таку критикувала, як я повторюю, опозиція Угорщини владу, і там йдеться про те, що потрібно внести зміни в законодавство, тому що по існуючому законодавству збивати безпілотники не можна в Румунії. Ну, можна збивати літаки, ракети, а безпілотники – це така зброя нова, нової ери, нового покоління, і законодавство не встигає за цим. Я думаю, що там внесуть зміни, і будемо сподіватися, що румуни нас підтримують з півдня, вони нам уже передали установку «Петріот», і це справжня допомога. А те, що ви сказали, власне, така заява, що це не носить загрози, це було, власне, і від прес-служби НАТО. Ну, очевидно, вони завжди роблять такі пом'якшувальні кроки, але я думаю, всередині НАТО аналітичні групи військові думають, як серйозно цьому запобігати в майбутньому.
Та я б сказала так, що в цілому, пане Сергію, чомусь українські успіхи, вони не надихають західний світ. Росія безкінечно залякує своїми можливостями, своїм потенціалом світ. І вони в цьому абсолютно переконані. Та Бернс знову повторював оцю історію про 2022 рік, коли цілком ймовірно Росія могла застосувати ядерне озброєння. Це вже проїхали, пройшло багато часу, ми вже вдарили скрізь, де могли дотягнутися, і, на щастя, ядерної ескалації не відбулося. Тим не менше, в нас є Курська операція, яка показала результативність Збройних сил України, нашої розвідки, професіоналізм і майстерність вчергове наших військових. І було б логічно, щоб цей Рамштайн, який відбувався минулого тижня, він завершився якимось проривним рішенням. Замість цього ми почули посилення протиповітряної оборони, тобто збиття ракет, оборона в цілому, ну і Ллойд Остін, який сказав про те, що ця війна закінчиться за столом перемовин. Чому ми не можемо їх заразити вірусом сміливості?
Ми продовжуємо це робити. Я думаю, що у Рамштайні є відкрита частина, закрита частина. Все-таки кількість зброї, яку нам надають, збільшується. Сьогодні немає бодай того голоду артилерійських снарядів, який був раніше. Ми бачимо вже літаки перші, чекаємо на більші партії. Я сподіваюся, що все-таки союзники дозволять використовувати далекобійні ракети по військових цілях в Росії.
Ще один аспект, який цілком ймовірно, на мій погляд, мав би трошки простимулювати західний світ, це підтверджена інформація про передачу іранських ракет Російській Федерації. Відбувся у них певний бартер, як каже один із іранських політиків, що вони отримують, по-перше, долари за безпілотники і за ракети, ну а по-друге, продовольство. Це те, чого ми не можемо отримати від наших партнерів, там і дозволу бити, і більше ракет. Ясно, що Іран, в принципі, умовно кажучи, по закону має це робити, хоча і весь світ накладає обмеження на Російську Федерацію, їй не можна передавати озброєння. Тим не менше, а це хіба не виклик? Я б тут додала, знаєте, не тільки там Сполучені Штати Америки і Європу, ну, звісно, ще і Ізраїль у тому числі.
Та це серйозний виклик. Справа в тому, що Росія надає Ірану не тільки продовольство і гроші, але і ядерні технології. Тобто є загроза в тому, що Іран в кінці кінців зробить ядерну ракету, ядерну бомбу, якою він грозить знищити Ізраїль. Тобто це є виклик для людства, для всіх чи ні? Я думаю, що є. Тому тут від слів Євросоюзу, що Євросоюз посилить санкції проти Ірану за передачу цих ракет балістичних Росії, ну, більш серйозно, але це розмова, ну, потрібно, щоб були якісь дії, які дійсно зупинять таку передачу. Хоча ці ракети не є балістичними у повному розумінні цього слова, вони класу С-300 по типу «Земля-Земля» і далекобійність до 120 кілометрів. Але в будь-якому випадку для прифронтових територій, для Збройних сил України, для цивільних, які живуть поблизу Російської Федерації, це загроза.
Зараз я дивлюсь, що і Блумберг пише, що ризик прямого зіткнення Росії та НАТО зростає. Видання повідомляє, що НАТО побоюється ескалації, яка може перерости в ядерну. Ну і також конфлікту сприяють якраз от вище згадані нами з вами поставки іранських ракет до Російської Федерації. Але, пане Сергію, поясніть, будь ласка, я не розумію, Російська Федерація має величезний, потужний воєнно-промисловий комплекс. Скільки б ми не сподівалися, що вони перестануть бити по нам, вони продовжують і клепати, збирати свої ракети. Ясно, що в них є північно-корейські, які вони вже використовували, а зараз вони беруть ще в Ірану. Беруть, щоб тестувати західні системи протиповітряної оборони, або беруть, тому що не все так ідеально. Куди поділася ця історія з тим, що у Росії зброя аналогів нет, а тепер вони це все купують, чи беруть, чи вимолюють в країнах третього світу, які десятиліттями знаходяться під санкціями?
Ну, це говорить про потенціал Російської Федерації, який великий, звичайно, але ми бачимо, що він є обмежений. Якщо ходити з протягнутою рукою за снарядами і ракетами до Північної Кореї, яка одна з найбідніших країн в світі, де там люди просто миску сиру мають на день там, чи на 2 дні і голод хронічний. Тобто це ну, тут такі якісь сум'яття викликає і важко це все назвати. Проте, дійсно, тут би світовому співтовариству, демократичному, правильно оцінити ці речі. Якщо ми в майбутньому не хочемо великої війни, то потрібно її швидше закінчити. Закінчити тим, що збільшити тиск на Росію і посприяти, щоб Україна досягла результатів на полі бою. Нам не можна дозволяти лише рахувати вбитих і поранених, а Росії дозволяти обстрілювати наші території. Нам потрібно знищувати ворога на його території.
Пане Сергію, наостанок я вас запитаю про американську допомогу, тому що минулого тижня виходило багато інформації про те, що на тлі і дебатів, які готуються між кандидатами, і виборів президента, трошки наче американці почали притримувати цю допомогу. Та? Щоб знову не було цього триклятого слова, треба його з українського словника видалити – ескалація.
Плюс є питання в тому, закінчується фінансовий рік у Сполучених Штатах Америки, як встигнути використати все те, що так довго місяцями голосували американські політики. Чи тут ви бачите справді сповільнення темпів і чи є вирогідність того, що виділені нам кошти просто, не знаю, просто згорять і так і не будуть виділені на озброєння для Збройних сил України?
Ну, ми маємо таку поверхневу політичні оцінки цієї інформації. Все-таки військові, які реально сидять на цих матеріально-технічних потоках, вони краще можуть оцінити ситуацію. Ну, в будь-якому випадку, в свій час Сенат Сполучених Штатів прийняв рішення про ленд-ліз. І чому це далі не пішло, і чому це не розвинуто, я думаю, що це завдання для оновленого Міністерства закордонних справ України пробити це питання, щоб, скажімо, система допомоги Україні працювала поза політичними хвилями в самих Сполучених Штатах.
Почула вас, пане Сергію. Дякую дуже за те, що вийшли з нами на прямий зв'язок. І дякую, звісно, за роз'яснення. Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО, старший лейтенант Збройних сил України. Друзі, був гостем нашого ефіру.